Дивіться, скільки заварничків, чайничків. Всі симпатичні, дуже красиві. От, квіточка, тінь падає, ага, отак краще видно. Дивимося, Баранівка, клеймо. В яку ціну?
сто гривен.
сто гривень просять за таку симпатичну річ. Гляньте, які квіти чудові. Клейма, на жаль, немає. Це як сахарниця, так?
Да, да.
Це сахарниця.
Это сервизика.
Сервізу. Але самого сервізу немає, мабуть, да? А, є.
Не, есть сервизик, только я его в разброс продаю.
Ага, гляньте, друзі, який чайничок симпатичний, з коронкою, з рідною кришечкою.
Чайничек.
Позолота вся на місці. Гляньте, які квіти симпатичні. Просто краса. Ага, це довбиш. Клеймо довбиш. Дуже цікаво. А скільки сервіз в комплекті?
четыреста гривен.
чотириста гривень просять. Друзі, подивіться, яка декорація, яка обробка, позолота. Це у нас полонна, так? Здається. Будь ласка, так крупним планом. Гляньте, яка красотінь. А скажіть, будь ласка, оці тарілочки з, з колосками в яку ціну у вас?
двадцать гривен.
двадцять гривень. Ага, це було без клейма. Але дуже симпатична тарілочка.